Це зараз, бачите, все чисто. Десь годинку тому все було засмічено пляшками, склом і іншою продукцією ПЕТ. Оці всі схили були всіяні зеленими, синіми, червоними та інших кольорів пляшками, пакетиками від сухариків, тобто відпочинок був гайно. Дивишся і думаєш, як можна жити поруч з такими нечепурами. Зараз, дякуючи велоклубу «Тамдеми», галявина та прилеглі території виглядають чисто. Але хто знає, скільки ще протримається ця чистота, тому як після останнього разу, коли все прибиралося для проведення велогонки, через місяць-два вже все було як з наслідками антропогенної катастрофи. Скажімо так, сміттєвий бум. Та й зараз видно. Чисто, приємно. Можна відпочивати в будь-яку пору. А зараз я вас підведу до місця трагедії. Ось тут усе було, ялинки всі ці сосни захаращені пляшками, поліетиленом, пенопласт, склянки. Ось тут повністю ці всі місця були загажені. Отут ми назбирали, у нас там є фото, тут ми назбирали цілу купу ось звідси, звідси і до того пня було усе в смітті. Це все ми винесли і склали в одне місце. Ці всі гілки були всіяні сміттям. Зараз, бачите, все чисто. Тобто, окрім основної функції велоподорожі та покатушки, у нас в клубі люди ще й допомагають нашій планеті. Ось. Оце наше майбутнє VC для гонки. Сподіваємося, що учасникам тут буде комфортно.
Хлопці працюють. Потім обличчя.
А що це таке вообще за строєння? Ти не знаєш? Ні. Щось в радянські часи щось будували і не добудували. Привіт, я Дзідзьо! Ой, блін.
Ага.
Так наржалися з дружиною вчора.
Ось бачите.
Ти дивився «Ангела чудяти», ні? Так, а я що це? Сірий рубає, дедушка трава носить.
Зараз я вже закінчу зйомку, теж вам допоможу. Ах ти злий.